Так, друзі, питаєте по монтажику товстолоба. Оце з дна, що за монтажик. Це, друзі, я придбав. У нас в городі є ВВС, оце їхні монтажі. Що цікаво, що тут такий груз зроблений, це саморобний монтажик. Він такий грам 50. І вертлюг, друзі, ось бачите, що він внутрь вмонтований. Тут був просто гачок, ну я переробив на волосіння, друзі, бачите, поставив короповий гачок і поставив сюди, як ото, знаєте, ловимо коропа, щоб гачок повністю підіймало. Тобто гачок буде у нас повністю піднятий. Так, це ставимо сюди планктончик. Планктончик, друзі, самопал, пахне так, знаєте, очеретом пахне. Пахне очеретом. Це ми, друзі, оцю вудку будемо завозити кораблем по той очерет. Так, все є. Є все. Такий монтаж виходить, бачите? Планктон, груз. Так, і другий монтажик, друзі, те ж саме, що у нас такий же самий поводок я переробив, так же саме пінопласт, друзі. І зараз будемо кидати з руки. Десь будемо кидати недалеченько, десь там глибинка буде лову десь 4 метри. Так, ну що, вибрасуємо. Пішла, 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 пішла. О, є. Все. Є перша вудка. Так, все, поставив на сигналочку. О, працює. Все. Чекаємо клювання, друзі. Клювання може бути як ввечері, так і вночі. Тому, друзі, забросили вудку зараз десь третя годинка дня. Ми з ночівлею, тому будемо чекати зранку, може завтра, може вночі, може з вечора. Це така риболовля, знаєте, це не дрібноту ловити там карасика, коли він там клює кожні 15 хвилин. Це треба, друзі, чекати. Кстати, не казав, що цей планктон десь стоїть десь 4 годинки, 5, ну десь 4-5 годинок.
О, це хороше щось. Це ж вроді щось вже похоже на лобатого.
Да?
Ага. Ну, хоча не такий великий, ну, може, ілі товстолоб будь такий трьоха, ілі короп будь. Ну, впирається. О, вперся ось. Ось трохи встав, поняв? Пішов ліворуч, трохи встав. Трохи встав. Вудку гне. Ну добре, зараз дотягнемо, глянемо. Що ти там за риб такий? Так, ну щось дотягуй, друзі.
Здесь же есть.
Сонце трохи заважа.
Да.
Трохи заважа сонце. Поки не розумію, що там за рибинка, ну, напевно, не товстолоб. Може, коропець будь. Може бути коропець. Не хочеться форсувати, друзі, бо щось на цьому водоймі дуже багато сходів. Бо були у нас вже сходи. Чи товстолоб, чи коропець. Щось. Щас. Що це таке? Що за рибичі? Що за рибинка? Товстолоб невеликий, да? А, ні, лобатик.
Лобатик.
Да, тільки не дуже великий, ну. Ну це перший. <laughs> Оце він стартанув. Підсак побачив, ти дивись, що зробив. Підсак побачив. Ух! Зійшов. Оце, що я і казав, друзі, що не хотів його форсувати. Ну, був такий невеликий десь, двушка, не дуже такий великий. Але, друзі, зійшов. Щось на цьому водоймі, друзі, дуже багато сходів. Так, ну все гарно, гачок крупний, гарний. Ну таке бува. Ну добре, добре. Це у нас вже п'ятий сход, друзі, бо на то коропці сходять, бо рибка не активна, не хапав він так, знаєте, серійно. Бо хто тут був, хлопці, уїжджали з цього водойма, ми зміняли хлопців, казали, були у них 7 клювань, і ні одної рибинки вони не взяли. Ну, у нас вже карасику є, і коропці, друзі, 3 сходи коропця була. Ну, це риболовля, це таке бува. У хлопців взагалі 7 сходів і ні одної рибинки вони не взяли. А у нас вже якась 3 рибинки є, оце вже гарно. Ну так добре. Зараз ставлю ще сюди, додаю додаток, закидуємо вудку, ловимо далі. Так, ну що, зараз є ось додаток, друзі. Це ми зараз добавлю сюди додаток. Ось вона. Кинемо додаток і зараз закину вудку, бо це я завожу кораблем, і він буде стояти у нас там довгенько. Ну, тримай. Так.
Так, все є. Так, що тут гачок? Розпутати треба. Все є. Все можна зараз завозити. Натягнув свінгер. О! О! Так, не поняв, що зійшов. Да, зійшов, гад такий. Потримав, друзі, потримав. І зійшов. Так, ну добре, гачок не буду ставити великий, бо хочу другі гачки спробувати поставити на слідущу риболовлю, бо це щось таке, знаєте, клювання такі і сходи. Ну це таке недобре.
Напускает.
Так, щось є. Та, є. Напевно, лобатий. Напевно, должен бути лобатий. Так, ладно, друзі. Тягнемо його сюди і будемо розбиратися, що там за рибинка. Так, ну що, зараз дотягую. Зараз глянемо, що там за рибинка.
Почти, чтобы он привыкал.
Та да, бо щось із цих сходів вже. Ці сходи, блін.
И просто не пойдешь, понимаешь, что тут это.
Камні.
Камни. Надо заходить в воду, наверное, чтобы.
Зараз я приподиму його.
О, поглубже, чуть поглубже.
Так, що там за рибинка, хоч глянуть. Товстолобчик короп. Що клюнув? Як ти? Товстолобчик короп, не може його приподняти, бачиш? Тут води його, блін.
Толстолоб.
Ну не дуже великий, да?
Не.
Не дуже великий. Ну зато з дна, другий товстолоб з дна. Так, а ну давай. Хорош волтузиться. Забирай його. Є.
Це є. Ну, 2,5 где-то.
Ну. Да, 2,5 десь.
Да.
Ну, хочу сказати, зато перша рибинка, як кажуть, з дна взяв товстолоб, бо перший товстолоб зійшов.
На.
Перший товстолоб, друзі, зійшов. А це хоч, ну, я тебе хочу сказати, навіть трьоха.
Треха, наверное, да.
Трьоха, і гачок, я хочу, відмічаю, що сів гарненько. Ну, хоча в край губи, бачиш, теж?
А. Ага.
Тоже в самий край.
И все выскочило сразу.
Да, в самий край. Ну, тобто він якось бере, друзі, якось не розуміє. Ні, трьоха. Трьоха, да, трьоха, трьоха 100%. Ну, тільки він такий длинненький. Так, ну добре. А ну, трьоха, давай к нам додому, до хатки. А ну, давай, йди. Це перший лобатий, друзі. Бо першого не взяли, клювань було скільки у нас було? Штук 5 клювань, да?
Шесть.
Карасика зловили, товстолоб зійшов в березі. Потім якийсь, друзі, взяв товстолоб крупненький, вроді його почув, він зійшов. Тобто клювання є, а риби немає. Бачите, я його цього витягнув, а він за край губи. Він зовсім, зовсім, як кажуть, неактивний. Ну добре, зараз достає монтажик і достає монтажик. Зараз ставлю ще трохи додаток добавлю. Добавлю, бачиш, це працює цей. Саморобні ці планктони працюють з очерета і працює монтажик цей. Так, зараз. Де він тут? Ну, є. Ура! Як кажуть, перша рибинка з дна. Все добре. Так, ну що, друзі, зараз додаю сюди додаток і завозимо вудку. І далі щось іще хочеться заловити гарну рибинку. Хоч такий невеликий, але бач, що робить.
Угу. И ты дивися, опять тоже мордой ворочає.
Угу.
И пошел мимо.
Дивись, який він. Вже ж і воздуха хапанув.
Ага. Иди сюди.
Та що? Та подай щас.
Гля, що він творить.
І воздуха хапанув. Та щас, Льох, щас я його сюди завезу.
Та ти подивися на нього.
Та не йди в воду. Не йди в воду.
Там просто камни, его надо вот сюда вот. И камней нема.
Піднімай. А такий.
З дна взяв. З дна взяв. На вудку.
И под коряжником.
Да, з-під коряги, і вудка була забросана недалеченько від берега. Ну такий. Чуть більше троячка. Ну, зараз де тут гачок? Гачок добренько сів. Ну теж за край. За край взяв.
Ну, более лучше, чем ті.
Ну да, бо ті вообще, це хоч гарненько так сипанувся, бо багато сходів.
Угу.
Ну,
Так, ти поки палку вбери.
добре. Так, а ну давай к нам додому до хатки. О, пішов. Так, все, друзі, поставив додаток. Воно тримається поки.
Тримаю.
Поставив додаток, зараз вибрасуємо. Так само недалеченько. Забрасуємо вудку. Із-під корча взяв. Взяв із-під корча. Добре. Так, головне тут ось деревце ось зверху, головне в деревце не попасти. Закинуть під корягу далі. І о, пішла, пішла, пішла. О, десь так ми і зловили. Кидала недалеченько. Метрів 30. Метрів 30. Так, ну що? Хай далі стоїть. Може, і зараз ще зловимо. У нас, кстати, друзі, повнолуние, воно повна луна. Повнолуние. Так, ставимо на сигналку. Все. Включаємо. Все. Все є. Ну що, ліхтарика виключаємо. Виключаємо ліхтарик. І все, йдемо далі спати. Все, мірочок попустив. Фух. Зранку щось. Що дотягне, ну, щось таке не дуже, щоб там дуже велике. Ні. Зараз дотягнемо, глянемо. Так, в березі. В березі.
Піймався. Піймався, хлопчик. Піймався, сельодочка ранкова.
Ну, что это селедочка.
Ранкова сельодка. Так, ну що, друзі?
Пушечный, да?
Да.
Я вижу.
І теж за краєчок.
Угу.
Вообще за краєчок, дивися, блін.
Ага, я вижу, вообще.
Вообще еле-еле, оце так. Ну зато ж ми тебе взяли. Сельодочка. Сельодочка така. Десь трохи більше двухи. Трохи більше двухи. Ну добре. Давай, сельодочка. Пішла. Фух. Начав човника мить. І клювання, друзі. Товстолоб'яче. Так, є. Є хлопчик. І вже човника мою, друзі. Все вже. Ху, клювання, ну. Це не десятка, але це лобатий. Трохи пішов ліворуч. Тоже, напевне, такі до четверочки.
Надо зайти до камней все вот.
Так, десь дотягую його. Іде. Іде туди праворуч. Бачиш, де.
Вот. Тут уже можно брать.
Так, а ну де він там? Щось я його не бачу, він іде.
Да вот все вот он. Он тут прям на камни пошел.
Да, такий. Бої.
Хорош, давай уже. Блядь, не играй. Иди отсюда, не мешай. Да не мешай, сука.
Льоха.
А?
<laughs> Він уже почти.
Да, сука, жужжит прям над духом.
Ти бачиш, підсак бачить і не йде в підсак.
Сейчас надо искать место, где камней нету. О, тут нету.
Щось ми його довгенько беремо, блін.
Ну, так.
І опять там дивлюсь.
Тоже головой трусит, падла.
І дивлюсь за край опять.
Ага.
Він бачить підсак, поняв? І тіка. Бачить підсак і тіка. Давай. Ну такий.
Такие же, да трешечку.
Трохи може більше.
Меньше, может, трошки.
Да, більше трошечки.
Так, а ну, засечку. Ну да, за самий крайочок. Самий крайок, дивися, самий этот. Ну, хоч поняв, що ми хоч їх беремо. Поставив, друзі, поставив це, бачите, як, щоб оце посередині не так, як я зразу ловив гачок.
Да-да.
Усьо. Отак був у мене, що жало було гострим. А поставив туди всередині гачка, друзі, і хоч сходи перестали. І по коропу перестали сходи. Оце сюди ставлю оце всередині гачка і перестали сходи. Ну, це бачите, як кажуть, вік живи, вік учись. Бо я вспомнив, що отак можна ставити гачок, і тоді, бачите, і сходи, друзі, у нас прекратились. Бо вночі стільки сходів було ввечері, а зараз хоч почали ловити. Ну, сільодочка, давай дам к нам. Така троячка. Пішов. Це товстолоб. Це лобатий. І пішов, бачу, від коряги пішов вправо. От коряжника, ага. Не в прошлое то в корягу йшов, а зараз від коряжника пішов. Підсаку підсушив, можна окунуть. <laughs> Ну це щось трохи впирається, може трохи більше, ніж трояка. Може нарешті буде червончик, <laughs> хоча б сімерочку. Ну, впирається. Потроху. Ну тут такі лобати, що теж впирається. Ну, вправо пішов.
Я бачу.
І зійшов.
Дивіться.
Сучара, блядь. Сучара.
Це дев'ятий сход.
Ну що, друзі, викинув вудку. Посчитали, що у нас Олексій, я не читав цих сходів, друзі, 9 сходів. Хлопців ми міняли, у них вони взагалі ні одної рибини не взяли. У них було 7 сходів, у нас вже 9. 9 сходів, ну у нас ми хоч рибу взяли. Вони уїхали отсюда, друзі, з цього місяка взагалі зовсім без риби, у них було 7. Я трохи пінопласт розвернув, друзі, і стало хоч він став чіплятись, хоч щось. Ну, бачите, трояку в край губи я дотягую, а оце другий червончик, напевно, що великий був, що дотягнути не можу, бо він за край губи взагалі пасивна така рибинка. Я щось не розумію, що таке трапилось, бо і на ташлики ми, друзі, були, хто дивився ролик, у мене там сходів було теж хер на скільки. І тут зараз оце, друзі, другі водойма. І теж, я, напевно, це, напевно, він ще трохи, знаєте, після літа ще не хапає. Трохи ще треба почекати, може ще недільку він почне хапати, щоб хоч його можна було ловити. То це ж така риболовля, знаєте, вона така, як кажуть, нервозна. Вот вона, десятка, а взяти її не можеш. Оце нервозно, це ж капець, це хуже, лучше б зовсім він би не клював, чим отак клюнув і зійшов. А ну пишіть в коментах, лучше б він клюнув і зійшов, чи зовсім не клював. Бо так якось, друзі, якось не по собі, коли він клює і не ловиться. І підсаку я його взяти не можу, бо він навіть до підсаки не йде.